З десятого по одинадцяте січня двадцять четвертого року відбулася конференція та виставка на тему регенеративного землеробства, організована Асоціацією регенеративних фермерів Угорщини. Це була сьома по порядку конференція на тему життя ґрунту, найбільша і найсерйозніша. На двох сценах з англо-угорським синхронним перекладом відбулося понад тридцять п'ять професійних виступів. На виставці були присутні тридцять експонентів. За два дні захід відвідало тисяча гостей. Були представлені регенеративні організації з п'яти країн. В січні двадцять п'ятого року плануємо організувати трьохденну конференцію шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого числа. Професійні спікери та практикуючі фермери, які займаються регенеративним або no-till землеробством, приїдуть з понад десяти країн. Виступи і надалі будуть на двох сценах двома мовами. В невеликих групах проводитимуться професійні дискусії. На цій зустрічі також буде можливість скуштувати смачні вироби регенеративних фермерств. Будемо раді, якщо завітаєте на наш захід. Подробиці знайдете на офіційному сайті нашої асоціації.